Ми замовляємо спеціалізований матеріал під наші очисні споруди в Європі, ну, мається на увазі за кордоном, везуть спеціально під AlpinSS, тому що ми беремо дорожчий матеріал. От подивіться, от хочу вам навіть показати. Бачите, зліва матеріал той, що ми веземо, а справа той, що пропонують на ринку України. І цей справа, він гірший по якості і суттєво, але відповідно і дешевший. Ми ж беремо, ми ж беремо матеріал дуже-дуже міцний. Я би хотів зараз показати, але немає молотка. В нас сьогодні тридцяте грудня, всі в відпусках. І та як так я би хотів вас зараз продемонструвати, порівняти якість нашого матеріалу, який завозять під наші, під наші потреби AlpinSS. Навіть тут очисна споруда, бачите, це німці виготовляють спеціально під, під, е, під нас, коли ми робимо ось такі великі очисні споруди. Цей матеріал, він, по-перше, дуже міцний, по-друге, він е, теплопровідний, мало теплопровідний, тобто зберігає тепло всередині, а бактерії теж люблять тепло. І, відповідно, це дуже добре для самих бактерій. Дуже класний матеріал. Очисна споруда вся армована. Сюди вставляється ще пінопласт, чик-чик-чик, і бактерії себе почувають просто люксусово. Так само, як ідентично тут, бачите, армована. Ми стараємося армувати. Ці не армовані, хоч вони теж вісьмикамерні, вони просто ставляться залізобетонні кільця. І їм армування, бетон – це як армування. Щоб замовити, контакти є внизу і підписуйся.